Перша стадія розацеа – це еритемний тип, коли ви почервоніли, відчуття приливу, жару, поколювання на хвилин 10-15, і потім цей стан пройшов. І коли подіяв знову тригерний фактор, то ви знову відчули це почервоніння, візуально, можливо, тільки побачили його, і потім це знову пройшло. І такі приливи можуть бути досить часті там протягом доби або взагалі якийсь більш тривалий проміжок часу. Наступна стадія, коли на фоні цієї еритеми, почервоніння обличчя, формуються стерильні прищі. Тому що всі пацієнти всі висипи називають прищами, а там 3000 нозологій, що може ще ховатись під цим прищем. Так от, при розацеа це можуть бути такі прищики червоного кольору, в них може бути якась ніби як водичка, вам здається, що там щось є, але коли ви давите, ви нічого видавити звідти не можете. Це може бути дрібна така висипка по типу фолікуліту. От знаєте, кажуть, боже, якісь бактерії тут приєднались, вона прям вкриває щоки, шию, може розповсюдитись на шию. І це вже пустульозний тип розацеа. І більш, скажімо, складний прояв розацеа, коли йде вплив на сполучну тканину, розростання тканини, тобто наші фібробласти, які в нормі синтезують нормальний колаген, підтримують красу, пружність, там, це все тонус нашої шкіри, то в патологічному якби процесі вони починають генерувати величезну кількість сполучної тканини і формується ринофима. Ринофима – це таке розростання, тобто великий ніс, такі, знаєте, як червиві щоки, все це таке бугристе, набрякше.